Друзі, доброго ранку всім. Сьогодні чотирнадцяте січня, неділя, дванадцята година ранку. Ви в коментарях просили, щоб я показав вам трошки район за Стебницьким кільцем. Ми зараз на вулиці Скоропадського. Йду на вулицю Стебницького біля продуктового ринку в сторону бювету. Вирішив для вас зняти відео. Бачимо також церква пророка Іллі. Зараз, до речі, якраз йде служба Божа. Сьогодні дуже сильний вітер в Трускавці. Вчора випав трошки сніг, такий пухкий, легкий, а сьогодні з вітром його замітає дороги, стежки. Там бачив в Східниці та снігоприбиральна техніка з'їхала в кювет. Щось там такі складні погодні умови на перевалі. Ну, у нас ще, слава Богу, якось може бути. Це все будинки Скоропадського, а ці вже праворуч, це вулиця, рахується, Василя Стуса, п'ятнадцятий, тринадцятий, сьомий будинок, одинадцятий. Спальний район. Спальний район, район третьої школи. Я розумію, люди, які дивляться відео, більшість людей, вони, можливо, тут і не були в цьому районі. Їм більше відомі центральні вулиці, там, де продуктовий ринок, бювет, район міської ради і там готелі триста шістдесят п'ять Трускавець, так що, можливо, їм буде тут і не цікаво. Тут колись була курортна аптека праворуч, зараз вона тут з цієї сторони зробили її. Ось зараз вона зачинена. Також продуктовий магазин Галина, відомий на цьому районі. Тут також є ще один продуктовий магазин. І зараз незадовго ми вже будемо біля Стебницького кільця. Сьогодні було мінус два в Трускавці. Зима триває. Вже практично екватор цієї зими. Але я думаю, що основні сніги ще і морози ще попереду. Було е, минулого тижня вже мінус двадцять один.
в Трускавці. Це максимум дві тисячі двадцять четвертого року поки що. Це будинок Василя Стуса один, і зразу за ним є Стебницьке кільце. Тут є для дітей також тренажери. Ну, зараз зима, сніг, а літом, осінню, весною тут завжди багато людей, дітей. Ось ми вже добралися до Стебницького кільця, вже видно торговий центр «Вектор», також магазин «Мандарин», супермаркет «Мандарин». Тепер зараз така мода, що в кожному супермаркеті печуть піци. Піца на кожному кроці. Ми як тут, як в Італії. На кожному кроці піци і на кожному кроці чебуреки і кебаби. Колись тут був супермаркет «Барвінок» на Стебницькому кільці, тепер там Дивоцін. А тут був свій маркет, тепер магазин є таке, Єва. І також тут обмінник валют. Продуктового ринку сьогодні такого як нема, стихійного, є тільки такий централізований продуктовий ринок. І біля торгового центру «Вектор» ще небагато автомобілів. Це десь, кажу, дванадцята година дня зараз, і люди ще дехто в церкві, дехто тільки встав, ще не виходив на вулицю. Колись тут був магазин Технолюкс, магазин побутової техніки, зараз секонд-хенд. Вже дорогу чимось посипали, що вже на дорозі не слизько.
Друзі, дякую вам за коментарі, які ви пишете. Цікаво читати, відповідати. Пишіть побільше. Пишіть, хто вже був з вас в торговому центрі «Вектор». YouTube так облаштований, що якщо ви дивитесь відео і, ну, в кінці відео, бо вони так бачать, скільки ви дивитеся по часу, і тому потім в рекомендації додають відео, і якщо ви подивились відео, поставили лайк, написали коментар, і відповідно ну, вам зацікавило те відео, і його тоді поширюють в YouTube. Якщо немає лайків і коментарів, то відео далі не просувається і менша кількість людей, відповідно, його бачить. Ну, зеленою огорожею обгороджений колишній нічний клуб Міленіум, там його вже розбирають повним ходом. Буде тут житловий комплекс новий. Будувати буде компанія «Срібний дім». Трускавці зараз ще декілька різних проєктів починається по будівництву житлових комплексів. Будинки ростуть як гриби, але роботи тут для простих людей не дуже багато. Заводів тут будувати не можна, оскільки санітарна зона, але могли би щось придумати, щоб зайняти людей і щоб поменше людей виїжджали за кордон на заробітки. А тут тільки все купи, продай і все. Торговий центр Славутич, торговий центр Європа, також магазин Кандо, Аврора.
І продуктовий ринок. Також тут супермаркет А Т Б і декілька магазинів з мобільними телефонами. Ну, з продажу мобільних телефонів. Продають люди власну продукцію, вирощену на городах, зібрану в лісі. Як бачимо, гриби продають, різні мариновані, солені, квашені. Тут також овочі, фрукти продають. А страви на мангалі закриті, зачинено. Вона в будні дні дуже жвава вулиця. І сьогодні після обіду, напевно, теж буде жвава, але вже менше будуть продавати люди власну продукцію. В основному тут багато в п'ятницю, в суботу. Ромасяй, суші. Ще, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!